Вітаю в ефірі ток-шоу «Час діяти». Сьогодні гостем нашої студії є дуже багатогранна особистість. Це є пан Михайло Цимбалюк. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайло, ви зараз є головою Львівської обласної організації партії «Батьківщина». Крім того, ви є професором, доктором юридичних наук, генерал-лейтенантом Міністерства внутрішніх справ, екс-губернатором Львівської області. Насправді дуже великий, скажімо так, перелік посад, які ви займали. На вашу думку, ви зараз очолили політичну структуру. Наскільки оцей досвід попередньої діяльності буде вам помічний в цій діяльності і чому ви обрали саме політику зараз?
Ну, перш за все, хочу подякувати вам за запрошення в студію. Це е, моя перша публічна поява на телебаченні е, в цьому ранзі. Я хочу сказати, що тільки уточнити вас, ще представлення, що я В О голови обласної партії «Батьківщина», тому що, ну, е, насправді, згідно статуту партії, процес непростий, а районні первинні організації мають рекомендувати делегатів на обласну конференцію, і десь в кінці лютого, в березні, відбудеться обласна конференція, і вона вирішить, хто буде головою обласного осередку.
Ну, я думаю, це питання часу насправді. Які завдання перед вами ставлять зараз як виконуючого обов'язка голови Львівської обласної організації партії «Батьківщина»? Що перед вами першочергові кроки, які ви повинні зробити в партійній організації?
Ну, лідер нашої партії Юлія Тимошенко стурбована тим результатом, який був продемонстрований на останніх місцевих виборах. І, як на мене, справді, це не той рівень довіри, який має саме Тимошенко на Львівщині. Вона стурбована і хоче донести те все, в чому вона переконана, і що вона хоче сказати для народу України, в тому числі для Львівщини, як вона бачить дальший розвиток держави. Через те моє завдання не руйнувати, а розбудовувати районні, міський, обласний осередок партії «Батьківщина». І, звичайно, розібратись, чому саме еліта, це і педагоги, лікарі, інші частини нашого суспільства, львівська інтелігенція не розуміє позицію Юлії Тимошенко. Вона готова приїжджати в область, спілкуватися з людьми, пояснювати свою позицію, давати відповіді на всі запитання, які сьогодні турбують наше суспільство, зокрема наших краян. Через те я хочу спочатку е, Своїм досвідом, тим, який я набував на попередніх посадах, розібратись в реальному стані справ і, звичайно, допомогти спільно з однопартійцями розбудувати те, що було раніше. Не є таємниця, що партія має свою історію, майже двадцять років «Батьківщина» на політичному Олімпі є структурованою партією, і хотілося б, щоб вона повернула ті втрачені за останні роки позиції. Треба вникнути, в чому причина.
Пане Михайло, на вашу думку, чому саме на вас зупинився вибір Юлії Володимирівни і чому саме Львівщина? Тому що ваша мала батьківщина – це все-таки Тернопільщина.
Ну, якщо брати малу батьківщину, це Івано-Франківщина, де я народ...
Навіть Івано-Франківщина.
так, де я народився, а працював і на Тернопільщині, на Львівщині, на Полтавщині, в Києві. Справді непросте рішення, в першу чергу для мене. І Юлія Володимирівна – це особистість, це політик, яка вміє своєю енергетикою, своїми переконаннями донести ту думку, яку має вона. І декілька разів було спілкування на ту тему. До речі, я з весни, з травня місяця активно працюю в Центральному штабі «Батьківщина» в місті Києві, мав певні доручення, часто спілкувався з лідером, з депутатами, з її командою. І це для мене було і дещо несподівано, а з іншого боку, я усвідомлюю політичні ризики і відповідальність, що просто не буде. Знаю е, партійну організацію, як і деякі інші політичні сили Львівщини іззовні, і зсередини. Пам'ятаю і знаю ті процеси, які відбувалися в політичній партії, і хотілося б, щоб, і розумію, що це буде непросто відновити довіру до лідера, до партії. Завдання зберегти тих, які переконані і є ідейними щодо партії «Батьківщина», повернути тих, які з, з, з інших причин, з невідомих поки що для мене, покинули лави партії. Однозначно залучати молодь, студентів, волонтерів, те, що на сьогоднішній день є активною частиною громадянського суспільства.
Пане Михайло, я так розумію, що попередня діяльність в органах правоохоронних не дозволяла вам бути членом якоїсь тої чи іншої партії. Чи за свій час такої активної кар'єри ви десь були в політичних структурах членом якоїсь партії, і чи зараз є членом партії «Батьківщина»?
Ні, я за весь час з дев'яносто першого року, працюючи в органах внутрішніх справ, потім на різних господарських керівних посадах, не був членом жодної політичної партії. Хоча багато знали, що я симпатизую «Батьківщині», зокрема лідеру Юлії Володимирівні Тимошенко.
І вона мене знає особисто з дві тисячі четвертого року. Чому я кажу, що вона мене знає? Тому що її знають десятки мільйонів і кажуть, що знають Юлію Тимошенко. Вона мене справді особисто знає. З дві тисячі восьмого — дев'ятого року ми більше часто спілкувались на різні теми, і це ставало інколи причиною того, що мені закидали спілкуванням з нею, але я цього не скривав. Я цим гордився, працюючи на різних посадах і нібито в інших командах.
Чи є зараз членом партії «Батьківщина»?
Так, членом партії «Батьківщина» я є з чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тобто вже, по суті, півтора року ви є членом партії «Батьківщина».
Так.
Дуже часто про вас говорять як про екс-регіонала, і це, мабуть, пов'язано, хоча це не відповідає насправді дійсності, це пов'язано, напевно, з тим, що під час перебування Віктора Януковича на посаді президента ви в тих чи інших областях очолювали обласні державні адміністрації, зокрема на Львівщині, і які тоді перед вами ставив завдання президент Янукович, і взагалі як так сталося, що ви працювали в команді, по суті, Віктора Федоровича, а зараз опинилися в «Батьківщині»?
Ну, я хочу сказати, що я завжди мав свою позицію. Я не з великим задоволенням йшло, йшов на ці посади, але ті люди, які мене радили і в яких я питав поради, казали, що хай краще будеш ти на Західній Україні, зокрема на Львівщині, ніж мають направити когось з варяг. Ти знаєш людей, знаєш, і тобі не все рівно, що буде відбуватись в даному випадку на Львівщині. Я і тоді не робив таємниці, і багато хто знав, що мені некомфортно в тій команді. І я і через те пішов з неї, із-за тих інтриг, які велися навколо моєї особи, моєї посади, і я про це не жалкую. Я тоді демонстрував свою позицію, що я люблю цей край, що я галичанин, яку віру я сповідую, до якої церкви я ходжу, і які традиції, і яку ідеологію я сповідую. І будучи там білою вороною, мені вдавалося а, реалізувати ті проекти, які ми тут розпочинали, е, в першу чергу і культурні, і інші, за які мені не могли простити і доповідали кожен мій крок.
Коли в дві тисячі десятому році вас призначили головою Львівської обласної державної адміністрації, для багатьох це стало таким несподіваним призначенням, зрештою, як і ваше зараз очолення «Батьківщини». І вас в кулуарах обласної ради, зокрема, назвали генерал-губернатором і вважали, що вашим головним завданням буде так зване закручування гайок президентом Віктором Януковичем. Типу, вас прислали сюди як інструмент, насправді. Хоча, як показала потім ваша діяльність, ви були таким неполітичним губернатором, якщо так можна сказати, і займалися іншими проектами. Що ви вважаєте своїм досягненням на посаді голови Львівської обласної державної адміністрації?
Ну, хочу сказати, що насправді часу було, було мало, але Я найбільше досягнення своє на тій посаді, хоча слово губернатор мені не подобається, але воно коротеньке і народне так, що я, об'їхавши майже всі населені пункти, я побачив ті проблеми, які існують в нашій області.
Ну, це таке народне, народне слово. Це є
Я, чесно кажучи, не міг е, до того собі уявити, настільки добита була господарка, місцеві дороги, тобто село занедбано. І ми розпочинали таку ідею розбудови нашого галицького села з кожного населеного пункту. Це і завершення недобудованих тоді об'єктів соціальної сфери, це школи, дитячі садочки, в тому числі і тут недалеко, поруч, і Пустомитівський район, і Сколівський район, Золочівський район. Я е, робив виїзні прийоми по районах, по селах, їздивши за методом «довіряй, але перевіряй». Е, тоді ми були, е, робили і прийоми е, публічно і в засобах масової інформації з участю журналістів для голів райдержадміністрації, тут же миттєве реагування по тих проблемах, які піднімають люди. Ми зробили інвентаризацію тієї проблеми, де матері героїні, що народили і виховали п'ятеро більше дітей, десятками років чекали своїх звань, і ми по районах цю тему підняли. І я, оббиваючи пороги адміністрації в Києві, добився, що більше двадцяти тисячам нашим матерям за той час було вручено це почесне звання і, крім того, винагороду, певна, як на мене, серйозна одноразова сума, майже десять тисяч гривень кожна мати героїня отримала. Були такі в віці по вісімдесят років. І я їхав до них, ми підняли тему відзначення столітніх наших жителів нашої області. І хай це не виглядало би, чи виглядало е, якимось таким, такою показухою, але коли ми їхали до тієї столітньої людини, це мало бути святом для всього села. І я створив умови, щоб керівники районів і ремонтували туди дорогу, не для того, щоб я приїхав і поїхав, а для того, щоб це був стимул хоча б щось зробити конкретно для тих людей. Я вже не кажу, що цей час добудови, побудови об'єктів соціальної сфери, той же ж стадіон, за який нас критикували, я майже щоденно тоді проводились тут планові наради, дороги, які ми завершили будівництво до кордону, теж були протягом дві тисячі одинадцятого року.
аеропорт.
Аеропорт і боротьба за добудови смуги шістсот тих метрів, які не вистачало, скільки ми витримали критики. Я тоді вперше відчув, як центр, тодішня влада не розуміє і демонстративно ігнорує позицію галичан, зокрема львів'ян. Але тоді Це було добудовано не завдяки центральній владі, а всупереч їм, дякуючи позиції місцевих керівників, в тому числі і міського голови Андрія Садового, і інших, і тоді депутатського корпусу, як не просто проходили політичні баталії, але ми зустрічались після того і йшли, і робили, і будували.
Всупереч. Саме тих шістсот метрів дали можливість назвати цей аеропорт міжнародним, оскільки і без них це би аеропорт локального значення.
Так. Звичайно, інша справа. За стадіон критикували, а це була тільки перша черга. Наступний етап – це побудови двадцяти е, міні-полів для тренування молодих людей, наших земляків навколо стадіону. Це, мабуть, великий комплекс. Е, аеропорт, коли мені казали, що давайте не будемо будувати такий великий термінал, я їм показував приклад, що старий термінал, термінал Львівського аеропорту слугував нам з шістдесят восьмого року. То чому ми маємо думати тільки про сьогоднішній день? Треба думати про майбутнє покоління. Я цим горжуся. Дороги, нехай не такої якості, але я спішив, бо розумів, що після дві тисячі одинадцятого року ніхто не дасть для Львівщини кошти. І ще багато-багато тих речей, які ми, я, по крайній мірі, спішив допомагати конкретним людям і не завжди вважав, що це моє досягнення. Я вважав, що ми віддаємо частку обов'язку не як голова адміністрації, просто як людина, який має шанс, мабуть, від Господа і може щось допомогти конкретній людині.
По ваших відчуттях, ви вжили таку фразу «оббивати пороги адміністрації президента, лобіюючи інтереси Львівщини». Наскільки важко було тоді проштовхувати саме інтереси Львівської області, оскільки все-таки президент тоді, Віктор Янукович, був зорієнтований на схід, на Донецький регіон, тобто більшість коштів, субвенцій йшли в тому напрямку?
Ну, непросто. Я хотів би більше говорити про майбутнє, але якщо казати коротко, то проблема і, мабуть, сьогоднішнім той результат, який стався, що була спроба розвалити державу, і Майдан, Революція Гідності, це якраз є тим результатом, що центральна влада не чула всієї держави, особливо її західної частини. Саме вони ділили і розказували схід і захід, продумали різні проекти схід і захід разом. Я проти був цього, і я категорично проти такого лозунгу, тому що він вже апріорі ділить, раз ми називаємо схід і захід. Це єдина держава, єдині люди, звичайно, з своїм менталітетом, бо так склалось історично. Тоді було непросто, і мені е, хочеться мріяти про те, е, і на сьогоднішній день є такі умови, коли представники західного регіону є частиною центральної влади, щоб все-таки ми не забували і не повторювали помилки інших, тих попередників. І все-таки думали про всю державу, відстоювали інтереси. І саме законодавство, яке дає можливість розширювати місцеве самоврядування, дає повний шанс місцевим громадам об'єднуватись, формувати бюджетну частину, не тільки дохідну, а й розхідну, навчитись господаркою працювати і вміти тратити. Це дуже важливий крок. Головне, щоб ми за цією реформою місцевого самоврядування не забули про основну ціль, щоб ми це об'єднували громади не для рапортів про виконання, а щоб саме громада відчувала і свої переваги, але і певний обов'язок перед тим, за що вони взялися.
Пане Михайло, зараз ви правильно зауважили, що ми говоримо про такий ретроспективний аспект вашої діяльності. Ви очолили зараз «Батьківщину» на Львівщині, поки що виконуючи обов'язки, але зараз дуже велика ймовірність позачергових парламентських виборів і у випадку, якщо вони будуть. Чи будете ви балотуватися до Верховної Ради?
Я хочу висловити свою позицію як громадянина, що це буде найгірший варіант для держави, якщо знову відбуватимуться вибори, хоча це один із легітимних шляхів змінити зміни влади.
Угу. Зміни влади.
Але дуже прикро, що Україна останніми роками живе від виборів до виборів. І е, людям дуже тяжко зорієнтуватися, чим одна програма краща від іншої, чим один кандидат гірший від попереднього. А я хочу сказати, що життя покаже, але я би не хотів орієнтуватися тільки на вибори. Я хотів би, щоб ми сідали спільно в обласній раді, в міській, в районній і просто зараз терміново зайнялись формуванням бюджету. До речі, фракція «Батьківщини» в обласній раді вчора зробила відповідну заяву і ви, е, зареєструвала проект про створення комісії по агропромисловому комплексу, тобто по селу. дев'яносто, верніше, дев'ятсот тисяч населення області проживає в селі, більше дев'ятсот тисяч. І в нас в обласній раді вперше за останні роки немає комісії по селу. Тобто вона об'єднана ще з якоюсь. Я вважаю, що це неправильно. Повинна бути не тільки комісія, а певне фінансування щодо підтримки сільськогосподарського виробника. Не забуваймо про фермерів, які сьогодні виживають, і, але ж вони годують населення, і сьогодні є малий і середній бізнес основним платником податків. Тобто ми будемо відстоювати на всіх рівнях, щоб цю комісію повернули, щоб вона активно працювала. Тобто моє завдання, як я бачу на сьогоднішній день, не займатися пустим критиканством. Моє завдання – давати конкретні рецепти і зразу же пропозиції щодо їх вирішення. Тому що інколи політики заявляють ідеї, загальні фрази, а самі не знають, як виконувати. Я На моє переконання, що той мій життєвий професійний досвід повинен би дати саме можливість вибудувати таку модель. Ми пропонуємо те, що хочемо зробити, або має зробити влада, її варіанти, і якщо це не виконується, переконуємо на цифрах, з залученням фахівців, шляхом проведення круглих столів, з запрошенням громадянськ... представників громадськості, громадянського суспільства і не тільки політичних партій, і пошук консенсусу. Дискусії народжується істина.
Згоден з вами, що саме в дискусії народжується істина. Нагадаємо, сьогодні гостем нашої студії був пан Михайло Цимбалюк, виконуючий обов'язки Львівської обласної організації партії «Батьківщина». Пане Михайло, дякую вам за участь в нашому ефірі. З вами прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.